Всім привіт! М, Наконец-то це є, нарешті це відео вийшло. Буду давати відповіді на ваші питання, але їх дуже мало. Тоді спочатку я розділю це відео на три категорії. Перша категорія — це буде е, розказ про мене. Хто я, що я, е, скільки мені років, чим я займаюсь, е, там ще, бі- ще більше інформації про мене. Е, Друга категорія — це питання з Телеграму. Третя категорія — питання з Інстаграму. Говорю відразу, е, в Телеграмі три питання, в Інстаграмі два питання. Дуже мало, як бачите, п'ять, п'ять запитань. Ну що ж, поїхали. Так, багато хто знає, що мене звуть Кирило, е, фамілія Fedor, е, по батькові Михайлович. Мого тата звуть Михайло. До речі, про сім'ю. Мою маму звуть Надія, а мого брата звуть Данило. Так, мене, мені одинадцять років, день народження чотирнадцятого серпня, народився дві тисячі дванадцятого року. Так, у мене скоро день народження, через один місяць. Я дуже полюбляю футбол, і за нього я якраз і зробив цей YouTube канал, щоб знімати футбольний контент. І це, і це одна з речей, яку, яку мені подобається робити. Мені подобається робити серіали для вас, мені подобається знімати контент для вас. І це дуже класно. Я дуже вдячний за те, що ви мене дивитесь, і я дуже вдячний, що ви не думаєте, що це дуже погані відео, тому що може скоро появитися такі хейтери, які можуть е, повалити мене там в якусь е, атмосферу і все таке. Але поки не будемо думати про це, переходимо далі. Також я дуже полюбляю е, поїздки, ман- мандрівки. І із-за мандрів і поїздок я і навчився футболу. Розказую, як це було. Як всі нормальні люди, двадцять четвертого лютого почалася війна. І всі почали їхати за кордон. І ми теж захотіли їхати за кордон, тому що другого шляху не було. Нам треба було якось виїхати з зони. Це не те, що зони, з України, тому що ми були під загрозою і все таке, як і всі нормальні люди. Так ось, їхали довшим шляхом через Молдову, Румунію, е- Угорщину, е- Австрію, Чехію і е- приїхали до Німеччини. Якщо чесно, це був найкращий рік в моєму житті. А саме перебування в Німеччині, тому що це був найкращий період. Там, там було все для проживання, там, там були такі добрі люди, там була всяка атмосфера для всіх. Це, це було дуже класно. Я рекомендую вам, якщо у вас є можливість така, щоб поїхати за кордон, то, то тоді рекомендую приїхати якраз в Німеччину. Там і гарні місця, там і гарні люди, там і гарна атмосфера, там є, є все. Хто був в Німеччині, тот зрозуміє, о чому я говорю, тому що багато хто прожив ось це. Так ось, не будемо переводити тему. Там дуже багата футбольна атмосфера, і коли я прийшов до школи, <laughs> перший, перше питання, яке, що мене німці спитали: ти хочеш пограти з нами в футбол? О, господи. <laughs> Пам'ятаю цей момент, коли німці це приходили до вчительки і питали: вчителька, вчителько, а як буде по-англійськи е, Е, ти хочеш з нами зіграти у футбол? Я просто дуже знав, дуже добре знав англійську, але не так добре знав німецьку. І, ну, це було прикольно. І, а перший чоловік, хто запропонував мені піти на футбол, це не німці, це мама. Я їй дякую за все, за те, що прийняла це рішення, за те, що настояла, щоб я пішов у футбол. І це класно. Я добився таких речей, як пішов у збірну. Це ми потім обговоримо. І це вже одна сходинка вище. І дякую за все, що ти мені зробила. Дуже тебе люблю. Так, якщо це, ти це відео дивишся, то тоді це все не напрасно. Дякую тобі. Так, ну що ж, переходимо далі. Переходимо до другої частини, і це питання з Телеграму. Так, перше питання з Телеграму. Е, яке враження в тебе було, коли тебе взяли в збірну? Так, пояснюю все спочатку. Я приїхав в Миколаїв, і де ж мені займатися? Я е, футболом. Я знайшов академію, і це була футбольна школа «Лідер». Це дуже класна академія. Вона подарила багато мені емоцій, і, і я в других академіях ще не займався тоді. Дякую за все. Е, так ось, е, я... Там є дві е, сходинки. Перша сходинка, а саме нижче, це в нас філіал. Це е, вони розбросані по всьому Миколаєву, е, місту, е, і можна піти в будь-який з них і займатися туди, там, точніше так. І я пішов займатися спочатку у філіал. Позаймався там, і я дуже добре займався. Е, у нас був е, турнір, і я там забив сім голів і получив найкращого гравця. Хто дивився «З краплини до грози» третю частину чи четверту, то бачив в мене в руці кубок, і цей кубок і є ось цей е, Титул за кращого гравця команди, типу. І це було, були найкращі відчуття. Це було дуже класно. Я так стремився взяти якийсь, якийсь кубок колись, а, а це був мій перший кубок у житті. Це було дуже класно. Дякую за такі емоції, футбольна школа «Лідер». Так ось, а друга сходинка – це вже збірна. Це вже масштабніше, дуже масштабніше. Цей турнір, який був на філіалі, це ми грали е, проти других філіалів, які були теж в Миколаєві, і ми просто з ними грали. Так от, а вже коли ми переходимо в збірну, то тоді ми вже граємо чемпіонат Миколаєва, чемпіонат області. А коли вже підростемо, то тоді будемо грати в чемпіонаті України. Це вже буде великий, престижний е, і дуже е, е, могутній, е, як це сказати, турнір. Так, я дуже хочу спробувати якнайшвидше. Так ось, я, я перейшов в збірну, як і всі, в, в лютому. Ми на, на кінці січня, під кінець січня, у нас був теж такий турнір, який я вам розказував. Там теж був, ну, типу, ми сражалися проти цих команд. Ну, коротше, це, це було теж класно. Я не отримав гравця, кращого гравця команди, але все ж таки було дуже класно. І там вже були е, аналітики, які вже питали нас, там, яка, яка ваша фамілія і типу такого. Е, ну, коротше, щоб нас підписати і вже запропонувати в збірну, нас запросити. Ну, ми, я і пішов в збірну. І це дуже класно. Коли я узнав це, тоді я був дуже радий. Я, це було дуже класно.
Я просто відчував, що будуть е, класні е, тімейти, класні суперники, е, нові суперники, нові тімейти. Це все нове. Ти, ти не будеш вже в прошлому філіалі, ти вже будеш в будучій, будучій збірній. І це дуже класні відчуття тоді були. Я дуже чекав цього першого, перше тренування, і воно було. Ну що ж, і я відповів на перше питання. Друге питання. Е, окрім форварда, е, я граю на форварді. Е, яка твоя найулюбленіша позиція? Так ось, е, я, якщо чесно, не знаю, стільки багато позицій, але якщо чесно, я дуже е, люблю півзахисника, тому що вони дуже престижну роботу роблять на полі. Е, вони спочатку відіграють в атаці, а потім вони мусять іти назад. І це дуже складно. Тоді я дуже поважаю півзахисників не тільки нашої команди, але і всіх команд. І е, як говорив наш тренер, кожен нападаючий мусить грати півзахисника, кожний форвард. Не то, що мусить, мусить вміти грати на півзахисника. Ну і ось я ж теж граю іноді на півзахисника і е, пробую. Так, третє питання і останнє з телеграму. Е, е, який твій самий найулюбленіший напарник, типу, з футболу? Так ось, я не хочу зараз нікого образити і нічого такого. Я знаю, що мене вся команда дивиться, і багато хто, і якраз е, ось ці питання прийшли з мого е, тімейта, ну, з мого напарника.
Е, з телеграму, з, тел... з мого телеграм-каналу. Точніше, заходьте в мій телеграм-канал і швидше. Е, Силочка на нього в описі мого каналу і е, насолоджуйтесь моїми новинами та, може, новинами футболу. Я не так часто виставляю новини футболу, але все ж таки буду виставляти. Так ось. Е, якщо чесно, мені всі подобаються, але най... Я не можу сказати, хто мій найулюбленіший, але кого я дуже сильно поважаю, це Барабан Андрій, Заєць Давид. Є в нас такий тімейт, грає на позиції вінгера. Ну, це типу справ, я ж граю в центрі, а вінгери грають справа і зліва від мене. І, коротше, чому я його поважаю дуже сильно? Тому що із-за якихось то, якихось, тому що із-за якихось помилок моїх багато тімейтів на мене ругаються і говорять, що ти робиш, це кричать, ну, Fedor! Ну, типу, так, це емоції від гри, я поважаю ці емоції, так, я, я нічого вам не говорю, я вас не, е, як це сказати, я вас не принижую, все добре, я розумію, але е, заєць робить все по-другому. Тому що коли я допускаю якусь помилку, то тоді він підходить до мене і говорить, нічого страшного, у нас ще є час для того, щоб виграти, і ну, нічого страшного, всі роблять помилки. І це дуже класно. І при тому, при всьому, він дуже класний гравець. Дякую тобі, що поважаєш мене теж так. І беріть приклад з нього, будь ласка. Він дуже класний і добрий чоловік. Так.
If you find the one,
Так, ну що ж, і остання третя категорія — питання з інстаграму. Перше питання. Е, коли ти виростеш, в якому клубі ти хотів би грати? Дуже добре питання, але я б сказав би, знаєте що? В любому, якщо чесно. В, е, якщо це буде професіональний рівень, то тоді в любому клубі. Я хоч в якомусь там аутсайдерському клубі, який там в другій лізі, але все ж таки це професіональний футбол. Ні, ні. Не кожен може піти в професіональний футбол. Даже якщо там це буде третя ліга, третій дивізіон чи типу такого. Тоді друге питання. Е, скільки я вже займаюся футболом? Вже два роки. Два роки. Так, може, для такого, як я, це дуже мало. Ти, як ти такого типу добився результату, як там у когось уходять роки, роки для того, щоб хтось побачив тебе і все таке. Але, як говориться, діти швидко вчаться. І це дуже круто. Футбол мені подарив багато емоцій, так, може плачевних, може не плачевних, може радісних, може не радісних, але все ж таки подарив. І це дуже класно. За, за такий період я можу зробити тільки один висновок. Футбол – це найкращий спорт у світі. Так, у нього велике поле. Так, це сама найскладніша гра. Так, але все ж таки, я дуже полюбляю футбол і дуже привик до нього, тоді в ближайший час я не хочу його покидати, звичайно ж. І ніколи я не даю слова, але я говорю вам, що я ніколи його не покину. Так, ну що ж, я швиденько попрощаюся з вами, тому що в мене зараз... Мені зараз треба спати. Час ночі в мене. Я мушу вже йти спати, але монтую для вас відео. Все, давайте.
М, Тримайтеся там, я бачу в новинах, що з Україною там все погано. Але я знаю, що ми дуже сильні, ми, ми зможемо, звичайно. Завжди ми могли. Ну що ж, дякую вам за просмотр. Гарного вам дня чи вечора, я вже заплутався. Все, давайте. Удачі!